Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Ми раді вітати вас на нашій кременчуцькій землі.
Україна єдина, красива і сильна ми.
У нас на Вкраїні килими золотаї, і соняхів жита, пшениці вівса. А десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса! Тут мешкають люди привітні та чесні. Хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата. Усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля.
Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Запрошуємо відвідати наш акт. Запрошуємо
Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, пісень багато, бо без пісні в Україні не
Шановні гості, доброго дня! Ми раді вітати вас саме сьогодні, коли Україна відзначає День Європи. Я, Побіжко Юлія Іванівна, вчитель історії цієї школи, познайомлю вас з нашим навчальним закладом. Отже, ви в Кременчуцькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер шістнадцять, якій виповнилося сорок років. Сьогодні тут навчається понад п'ятсот дітей. Школа є культурно-освітнім осередком навколишнього мікрорайону, має статус громадсько активної, тому завданням нашого колективу, метою нашого колективу є не тільки надання освітніх послуг учням, а й залучення їхніх батьків, місцевої громади до співпраці. Ми, освітяни, відчуваємо особисту відповідальність за втілення в життя державної національної ідеї іти в ногу з цивілізованим світом, що неможливо без усвідомлення своєї причетності до історичних традицій Європи. Зараз, коли Україна стала на шлях євроінтеграції, особливої актуальності набуває формування Відповідної свідомості у нашої молоді, шанобливого ставлення їх до історії, символів рідного міста, держави, Європи і світу в цілому. Прошу, будь ласка. У дві тисячі чотирнадцятому році за ініціативи директора нашої школи, людини творчої Довбні Олексія Васильовича, було створено цей Єврокол з метою е, знайомства учнів та їхніх батьків з історією формування Європейського Союзу. Тут представлені державні прапори країн-членів Європейського Союзу у їх хронологічній послідовності їх приєднання. Нашим безпосереднім сусідом, повноправним членом Європейського Союзу є Республіка Польща. Історія відносин України і Польщі нараховує тисячоліття. Складні, а часом і трагічні події відбувалися між нашими народами від шлюбних союзів аж до воєнних дій. Але безперечним є той факт, що етнічна і культурна спорідненість польського та українського народів зміцнювала і завжди зміцнювала наші стосунки. Дуже важливою для нас є співпраця в галузі освіти і науки. І ми потихеньку залучаємося до неї. Ми отримали можливість краще пізнати одне одного. Наші вчителі, частина, правда, вчителів і учнів нашої школи є учасниками польського проєкту «Євроінтеграція без кордонів». Пізніше ви прочуєте про цей проєкт докладніше, а поки що я хочу сказати, що в рамках цього проєкту ми відвідали польські міста Ополе, Краків, знайомилися з навчальними закладами, брали участь у культурно-освітніх і інформаційно-консультаційних зустрічах, і це дало е, свій результат. Я особисто горда дуже з того, що двоє моїх учнів, випускники минулого року, вступили до вищих навчальних закладів Польщі. Прошу тільки трішечки повернутися вас.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Україна це ми.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, в слове мы сто тысяч я. Над тобою солнце светит, льется с высоты. Все на свете, все на свете сможем я и ты. Я прильну, земля, к твоим березам, я взгляну в глаза веселым грозам и, смеясь от счастья, упаду в твои цветы.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Як у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. О, щоб серця палали живі вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у житті бажаю Всім. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для кожного з нас, і все буде добре. We be alright. Настане наш час.
Е, особисто мені дуже приємно, от я про себе хочу сказати відразу як модератор, про те, що мені, Андрію Мельнику, президенту, колишньому президенту С М Б Р і тепер почесному президенту, директору е, Кременчуцького центру е, міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста е, Кременчук Інвест Кременчуцької міської ради, бути в шістнадцятій школі. Я знаю вашого директора, ну то я знаю, що тут з різних шкіл, то я розумію, але наш директор сьогодні Олексій Васильович Довбня. Знаю цю людину як е, е, дуже талановиту і справжнього педагога, але, на жаль, за двадцять років життя мого в цьому місті я перший раз в шістнадцятій школі. Так як і наші гості, яких я зараз представлю, вони теж перший раз в шістнадцятій школі. Хоча е, вже е, пан консул був в п'ятій гімназії і там десь іще в якихось там місцях, в університет, у всіх університетах був, але в шістнадцятій школі перший раз. І друге, хотів би сказати на, перед початком круглого столу, що мене дуже вразило е, от ваше привітання, от флешмоб, Європейський справжній флешмоб, європейський е, хол. І це говорить про те, що в нашій Україні, в нашій країні, в нашому місті е, і е, педагоги, директори, і педагоги інші, е, вони гордяться своєю країною, люблять свою країну, люблять своє місто, е, бажають стати членами європейської спільноти і цьому навчають вас, сприяють, створюють умови для того, щоб це було е, в школі, поряд там, де ви навчаєтеся, де ви проводите більшу частину свого життя, цього юного життя. Е, так е, сталося, що мені доручили провести круглий стіл «Молодіжна дипломатія на шляху до Європи». І перш за все я хотів би привітати е, справжнього, вже не молодіжного, хоча дуже молодого, е, але багато, мабуть, з консулів найбільш, так, так, найбільш е, вже е, е, довгий час ви працюєте в Україні, в різних консульствах.
Маю модератор.
Е, сім років. Е, стільки дипломати не працюють, взагалі, <laughs> якщо так сказати, є каденції, от, але е, пан е, Здановський, Ян Здановський, е, він е, дуже авторитетний дипломат, е, дуже інтелігентна людина, та людина, з якої е, можна розмовляти на різні теми. Тому сьогодні, а все, що ми будемо розмовляти, це, це європейська тематика. І е, мені, е, я впевнений в цьому, що вам це дуже понравиться. Серед нас присутня також ще одна непересічна особистість, це е, пан Маріуш Патей. Е, пан Маріуш Патей, він е, директор інституту імені Романа е, Рибальського. Е, це е, людина, яка займається питаннями історії, політики, але він ще займається і бізнесом. Він е, один з провідних спеціалістів Польщі в галузі ай ті-технологій. Е, хотів би назвати ще одну людину тут. Е, ну, це е, людина дуже цікава теж і, е, ну, знаєте, що таке опозиція? Опозиція, опозиція. А по-білоруськи як буде опозиція? Але е, представник Балто-Чорноморського альянсу, також Українсько-білоруського центру «Погоня» Сергій Висоцький представляє.
Доброго дня, шановні друзі. Ну, перш за все, я дуже дякую за це запрошення. Я не сподівався, що в Кременчуці ми маємо так багато наших друзів. Це, це такий елемент також нашої дипломації. Я хочу передусім всіх привітати з святом Дня Європи.
Э, И то, что уже здесь было много очень сказано насчет роли молодежи, правда, молодежи в таком расширении знаний о Европейском Союзе, о том, что молодежь именно первая дает о себе знать, приезжая к нам, в частности, в мою страну, где, как вы знаете, уже есть много-много очень студентов, которые учатся почти, наверное, двадцать три тысячи из того, что мы подсчитываем, и все время эта динамика студентов растет. И мне очень приятно именно, что э, из вашего города так много м, потенциальных кандидатов м, приезжает к нам на учебу. И здесь уже неоднократно было сказано о роли молодежи в этом процессе евроинтеграции, который я вам скажу открыто, и это мы постоянно говорим вам, как нашим соседям, нашим партнерам, нашим друзьям, что э, нету такой возможности. Мы не видим э, независим... мы, мы видим э, одну концепцию, которая через поколение э, проходит, э, мног... через многие поколения э, поляков. Э, нету сильной Польши, э, сильной независимой Польши и других э, государств без сильной независимой Украины. И это такое жизненное кредо, политическое кредо многих наших и партий, и движений, и, которые мы, которым мы придерживаемся уже долгие-долгие десятилетия. Мы стараемся всячески вас в этом поддержать и всегда поддерживаем вас. Знаменательным моментом нашей истории было то, что мы как первая страна, и об этом тоже было здесь сказано, признали вашу независимость. И очень много таких позитивных моментов истории, нашей общей истории хотя бы последнего, последнего двадцатилетия. Студенты, наши студенты имеют возможность приехать к вам, вы приезжаете чаще в польские вузы, европейские вузы. Наши историки, наши ученые встречаются очень часто с вами на разного рода форумах, на разного рода мероприятиях. И меня особо радует, что именно сегодня, благодаря таким мероприятиям, поднимается уровень знаний о Европейском Союзе. Это очень важно. Мы должны, вы должны прежде всего понимать, с чем вы имеете дело, да? Ведь это именно вам придется жить в Европейском Союзе. Но и, конечно, очень символично, и э, я был под большим впечатлением тоже, как и Дмитрий Васильевич, что э, когда нас так сердечно приветствовали здесь, и было сказано, что Украина – это Европа. Так, це дійсно Европа, и э, для нас э, это понимание э, было уже заложено гораздо раньше. И вот эти элементы, которые мы сегодня видели, затронули, они, конечно, глубоко остаются в памяти, и мы всячески э, будем по-прежнему поддерживать эти теплые отношения э, и постараемся сделать все то, еще необходимое.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, Разом зі мною співай! Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми.
Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, в слове мы сто тысяч я. Над тобою солнце светит, льется с высоты. Все на свете, все на свете сможем я и ты. Я прильну, земля, к твоим березам, я взгляну в глаза веселым грозам и, смеясь от счастья, упаду.